Олег тут щось позаймався якимось фігурним вирізанням рослин. Тільки якось слабенько, щось мені не подобається ця фігурка. До того було краще. Чи не можна було сусідні порізати, га? Мені цікаво, а діти можуть оці вирізати штучки. Вона може тільки змінити колір горшка. Спитать про черв'яків. Якось стрьомно. О, Опанасу хтось дзвонить, хто? Блін, знов ця лиса тітка, що-що-що? Боже, вона рада чуть мій голос. Та знайомся з ким хочеш, я не знаю, зустрічайтесь, любіться. Як хочете. Лесі, може, треба, не знаю, повиривати уже свої троянди, чи суперсел зробити, хто зна. Боже, поки ще ці троянди дорогучі, я не можу. Бо з цими драгонфрутсами це просто капець. Дуже багато грошей. А, і я знайшла, де можна тратити гроші, що їх взагалі-то можна тратити на благодійність більше тисячі. І можна стати відомими, ну Опанас і буде це робити. Щось для майбутніх астронавтів щось. І якогось лобстер термідора подарувати комусь. Хай буде вже лобстер цей. Дивні, звісно, приколи, ну нічого. Щось ви мені ще писали, там купити можна. Ну, я можу купити магазинчик або ресторанчик, але поки що я не хочу цим займатися. І якщо вже відкладати гроші для якогось суперкрутого будинку, то ну, це хіба щоб Опанас міг би жити у мене в суперкрутому будинку. Це єдине, що я можу нафантазувати. Бо він би, мабуть, хотів бути відомим, там, зіркою. І ще я придумувала, що Опанас буде в мене постійно фоткатися в соцмережі. Да, і що він хотітиме ставати відомим. Сторіс, ще більше, більше сторіс. Недостатньо сторіс. І можемо пофоткатися, зробити деякі селфі. Опанас отримав 12 фоловерів, і тепер у нас 296 фоловерів, а тепер уже 308, а тепер вже 320 і 332. Клас, у нього набирається багато фоловерів. А від мене якраз зараз навпаки відписуються. Не знаю, чи спеціально відписуються люди, але у мене вже мінус 12 підписок, здається. І кожен день хтось наче відписується. Я не знаю. О, клас! Оце хочу. Отак. І. Yes. Господи, гляньте на це. Що це таке? Oh, no. Олег класний. Що це таке, обо? А, оце які емоції, окей. Тут уже понятніше. <laughs> Ну і отак хай буде, да. Focused, окей. Я б сказала, що це flirty, може, або щось дружелюбне, або щасливе. Але вони сконцентровані тут, ну ладно. Але вже якість фотографій в Опанаса трошки краще. Можна щось продати.
Куди він поліз? Знову в рот? Ні. Пішов гладиться, пішов гладиться, гратися з ними. Дивіться, які вони щасливі. А це що, корова чи під музику тащиться, чи що це вона робить? Вони якось. А що вони роблять? Я не знаю, що вони роблять. Але їм весело. А може, вони дійсно під музику насолоджуються? Ось музика в мене грає. У мене тут музика кругом грає, мені подобається, коли вона грає, бо мені самій веселіше тоді. Окей, я оце що люблю робити, щоб Опанас ходив і це додавав, наче всім 100 грам. Але через те, що я йому поставила сюди двоспальне ліжко, він не може нормально дойти до того місця. І він іде кудись в садок і все одно не може нічого там достати. Коротше, я просто познущалась з нього, да? Але ми можемо продати ці фотки. Оцю я хочу оставити, зараз рамку додам. І от теж нормальний спосіб заробити собі трошечки-трошечки грошеняточок. Блін, а коровам реально подобається музика, походу, я не знаю. Поки що на Русланах. <laughs> Поки що на рослинах виріс тільки бур'янець у вигляді кульбабки. А я щось думала, що ви зараз побачите Dragon Fruit, як їх тут багато, але їх завжди було багато. Знову ця фігурка. Я так не люблю це. Опанас, піти зроби якусь красиву. Wind Step, Waterfall, Traditional. Це traditional чи як? Symmetrical shape. Давай. Покажи, що таке symmetrical shape. Блін, корови, ви бачите це? Якщо додати швидкості. О! <laughs> О, боже мій! Гляньте на це. Треба їх спереду побачити. Стоп. Ану, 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 отак, отак. І понеслась. О, боже мій! Боже. Клас. Тепер я буду знати, що коровисьок треба з колонками ставити разом. Оце я вам показала прикол. <laughs> Сама не знала. А ця чого не росте маленька коровка? Їй, може, місця нема. Чи будуть вони слухати так музику, я не знаю. Тут уже все зайнято. Зайнято, нема місця. Нема місця. Ці вже торт просять. Якщо зараз не дам, то вмруть. І хай Опанасик піде дасть їм їсточки. О, красиво получилось. Красиво получилося. Ого, вся сім'я вже собралася біля Василини. Вона їм про пирожина розказує, чи що. Вона така отак от якось п'є. Вау. Все, лягай спать, хватить вже оце їх вислуховувати. Вже людина самостійна, така. Я не знаю, коли вони будуть рости вже. Навіть не пишеться. Я просто довго гралася з тим, щоб то зробити їм дуже довге життя, то зробити їм коротше життя. Ну, вони тепер якось, не знаю, живуть дуже-дуже-дуже довго. Не знаю, може, якось пришвидшить їм чи що. Типу, зробити їм коротке життя.
Чи на що? Ось Опанас уже постаріє колись. Дивіться, Опанас у нас безстижий, наче йому не соромно нічого. І може в нього є якийсь тут додатковий бал? У нього нуль знаменитості, ніякої слави. Треба ж якось уже прославлятися, чи що, хлопчик ти наш. О, невже шоу «Холостяк» не робить його більш відомим? Вау! Значить, Руслана хоче бути впевненою собі, коли вона вночі на вулиці. Так а як же це зробити, якщо ти боїшся темноти? І хоче дружити з Регіною. А що, це так важко подружитися з Регіною? Ну да, мабуть, в час ночі важко позвонити комусь і стати друзями, окей. А що, у вас в кімнаті немає цього інтернету? Чи що? Стоп, у них же є компуктер. Це через те, що воно нічого не зберігалося, коли я все робила. Я їм тут усе ставила, я їм все настраювала, а воно нічого не позберігалося. Ну, який кролик. Не знаю, що це в їхньої дитини такий маленький будиночок. У них 100 тисяч грошей є, а в дитини якийсь малесенький ляльковий будиночок. І щось тут дуже пусто, я не знаю, може це Василина повинна сюди понаставляти інших іграшок, невідомо. Але коли вона виспиться, треба її відправити на горшочок, щоб вона не користувалась підгузками більше, на що воно їй. Ну, коровиська не танцюють, здається. Вони синхронно дихають, але вони не танцюють. Знаєте, я не танцюю. Щось там, я просто в куточку стою в темноті. <laughs> О боже мій. Як їх звати? Цей гурт, який їде на Євробачення од нас. Боже, творчі, творчі. Я так люблю оці їхні пісні. Просто люблю їхні пісні. Мабуть, я переміщу оці ось рослини кудись сюди. Що це? Не дуже щось важливе, по-моєму. Якась полуниця. Я її отуди поставлю. Хоч вона тут уже росла все життя, але я поставлю сюди коровисьок, того що коровиськам точно подобається музня. Ні, ну може і полуничкам подобається музня, тому вона дуже гарно плодиться тут. Але полуничка не танцює, а коровисько танцює. Значить, коровисько має тут бути. Блін, не влазе. Не помістилось коровисько. А що ж таке? Мені все тепер треба перестроїть. Ви що? Може, це через те, що колонка тут і висить, воно і не ставить. Корови меломани. Не знаю, поки що примощу ці полуниці де? Де? Не знаю, може треба їх уже буде повиривати усі. На що вони потрібні, якщо у нас будуть драгонфрутси родить? І буде купа грошей з них. М? Боже, я прям таким рядком їх ставлю. За ними хоч можна тут доглядати якось. Тут іще росте у мене якийсь виноград. Для мене дивно, що тут виноград в кущах, але ладно. Я бачила, як він плететься.
Але не то, щоб він кущом ріс, як наче якийсь помідор. Вона тут стала. Їх тепер три. Я буду сподіватися, що вони будуть танцювати тепер ото свої прикольні танці. Окей, все, хватить. Мені вже надоїло слухати цю мелодію будівництва. Це. О, да, yes. Yes. Подивіться на це. І я не чую музику, головне, що. Я не чую музику. Але, думаю, вони щось знають. Ну що ти знову боїшся? Я не знаю. Ну не йдіть туди, не йдіть нікуди. Верніться додому. Що ви тут робите? Хватить вам вже оце плакати. Блін, ну я оце не знала, що корови танцюють під музику. А ну, може, я можу нижче опустити цю колонку, чи що? Та можу щось те. Ой, а чого вони наче в іншу сторону почали? О! Вони, типу, реагують на зміну музики чи щось таке? Так, це редиска, це Пікачу, а це Кауплент. Як назвати третього Кауплента? Мармиза. <laughs> Хай буде Мармиза, я не знаю. Я не знаю, чи треба оцих коровисьок спереду винагороджувати музикою. О, ні, вона одна вмерла, я ж її годувала. Я не знаю, на що вона вмерла, чого вона вмерла. Велика корівка теж вмерла. Oh, no. Тепер у нас два скелета. Уже стався десь тут, а чи що? Чи йди в inventory? Все, все. Ідіть в багаж, коротше, люди, бо я не знаю. Я не знаю, ви не живучі чогось. І оцю маленьку, маленьку оцю Копленд. 475 симолеонів. Ого. Ми її сюди примостимо. Хай вона вже тут, коротше, росте. Буде великий і маленький корова. Все. Отак от. <laughs> Блін. Шкода, шкода, що одна вмерла, але в мене іще дуже багато ягод коров'ячих, 9 штук. Тому не будемо дуже довго плакати за ними. Краще подивимося, як оці троє тащаться від музики. Да. Блін, а якщо тут весь город засадить оцими коровиськами просто. Оце якось компактно поставить їхній город. І будуть тут взагалі багато-багато коровисьок, які танцюють. Оце моторошно, це дуже страшно, мені здається. І я не знаю, чого вибився оцей кущ із групки інших кущів. Чого ці так притикаються один до одного, а ті ні. Ладно, я не буду нічого портити, хай вже буде так. І я не можу їх зробити декоративними, бо вони ще недостатньо класні. Шкода, а на що я вас усіх виростила? Ви що думаєте, просто бо мені подобаються ці, як їх звати, бонсаї? Ні. Мені подобається, коли вони вже виглядають отакими. Дімон сам робив домашку, я й не просила.
Русланочка, я оце знаю, ці діти, коли отут стають, вони тоді щось не можуть нічого йти додому і їм погано, по-моєму, стає. Мені тепер страшно. Я збережу гру, того, що в мене щось не зберігається, і потім я не знаю, що робити. Тоді мені треба все робити. І телепортнутися вона сюди не може, правильно? Вона не може нікуди піти. Дуже-дуже шкода. А Дімон тим часом стає якимось дуже розумним пацаном, бо він щось клацає. Він щось розумне клацає. Ого! Дімон лазив в сімпедії. Тобто я тут розраховую на те, що ця дитина буде супертворчою і більше нікуди не буде зацікавлена. А цей хлопець тепер лазив в сімпедіях. Вау, і щось там. І що це? Вау, ну ладно, я в такому віці теж лазила в якомусь там комп'ютері, щось шукала просто, типу як в Вікіпедії. Мені було дуже-дуже інтересно. Блін, Руслана й досі тут чахне. Попробую ще раз зайти до них додому, може настроїться. Здається, воно заглючилось. Ладно, якщо воно заглючилось, то давайте всім папа, люди.